Вітаю! Я Олена Сердюк. Розглянемо, у якому випадку ФОП-спрощенець має оподаткувати бюджетний грант. Спочатку з'ясуємо, який же грант вважати бюджетним. Відповідно до підпункту 14.1.277 примітка 1 Податкового кодексу, перелік надавачів бюджетних грантів визначає Кабмін. Це перелік номер 867, і він до 16 січня 2024 року включав лише Український культурний фонд. А наразі додали ще й фонд розвитку підприємництва. І цей фонд надає мікрогранти ФОПам. Тож, якщо отримали грант, перевірте код ЄДРПОУ надавача. Якщо це грант саме від одного з цих фондів, зверніть увагу, що у ЗІР категорія 107.01.03 ДПС робить висновок, що бюджетний грант не включається до доходу ФОПа на єдиному податку на вимогу підпункту 1 пункту 292.1 Податкового кодексу. Разом із тим, ДПС наполягає, що такий дохід оподатковується за загальними правилами для платників податку фізичних осіб. Та не потрібно одразу думати, що доведеться обов'язково заплатити з суми отриманого гранту 18% ПДФО та 1,5% військового збору. Бо порядок оподаткування бюджетного гранту визначає пункт 177 примітка 1 Податкового кодексу. За цією нормою не оподатковується та не включається до загального місячного або річного оподаткованого доходу платника податку дохід у вигляді бюджетного гранту під час його нарахування, виплати надання на користь платника податків. Надавач гранту звітує у 4ДФ про надання гранту, про факт його використання платником податку за цільовим призначенням або порушення умов договору про цільове використання та про повне або часткове його повернення. Для цього в додатку 4ДФ податкового розрахунку є розділ 3 «Розгорнута інформація про бюджетні гранти». Його і заповнює грантонадавач. Таким чином, якщо кошти гранту використовуєте за цільовим призначенням, то оподатковуватися ПДФО та військовим збором вони не будуть. Але якщо виявиться нецільове використання, то про це має відзвітувати у 4ДФ грантонадавач. І тоді фізособа самостійно буде декларувати і сплачувати ПДФО та військовий збір з цих коштів, використаних не за призначенням. Фізособа має у складі річного доходу відповідного року відобразити суму доходу, отриманого у вигляді бюджетного гранту, його частини, щодо якої порушили відповідні умови договору про цільове використання.
Подати річну податкову декларацію до 1 травня наступного року, самостійно сплатити 18% ПДФО та 1,5% військового збору з такого доходу до 1 серпня. У разі, якщо повернете повністю чи частково бюджетний грант на користь надавача гранту у звітному податковому році його виплати надання, тоді маєте право повідомити про це контролюючий орган і надати копії документів, що підтверджують факт такого повернення. У такому випадку фізособа звільняється від обов'язку відобразити таку частину виплаченого, наданого та повернутого гранту у складі доходів у річній податковій декларації та сплачувати податок з відповідних доходів. У разі, якщо повернете бюджетний грант на користь надавача гранту повністю чи частково у календарному році, що настає за звітним податковим роком, у якому включили грант до річного оподаткованого доходу, тоді маєте право подати уточнюючу податкову декларацію. У цій декларації можете зменшити суму річного оподаткованого доходу за відповідний звітний рік на повернуту суму гранту. Зробити це можна лише за умови надання копій документів, що підтверджують факт повернення відповідного гранту або його частини на користь надавача гранту. Якщо ж надавач бюджетних грантів не відзвітує у 4ДФ про порушення умов договору про цільове використання бюджетного гранту, то такий надавач сам буде зобов'язаний виконати всі обов'язки податкового агента щодо доходів фізособи. Більше про гранти та їх оподаткування дізнавайтеся на сторінках Головбуха. До наступних відео!